Колишній чемпіон світу за версією W B C у надважкій вазі Деонтей Уайлдер та колишній претендент на титул Дерек Чісора завершили узгодження бою, який відбудеться у квітні в Лондоні, повідомило джерело, обізнане з планами видання Fight Freaks Unite. Раніше ходили розмови, що наступним суперником Уайлдера може стати лінійний та об'єднаний чемпіон Олександр Усик. Сторони контактували між собою, однак цей поєдинок так і не був організований. Натомість Уайлдер проведе бій проти Чісори. Чісора опублікував в Інстаграм відео, на якому він підписує, ймовірно, контракт на бій. На відео також накладене зображення боксерських рукавиць з цифрою п'ятдесят, тобто його п'ятдесятий поєдинок у кар'єрі. Наприкінці минулого року, дванадцятого грудня, менеджер Уайлдера Шеллі Фінкель розповів Fight Freaks Unite, що вони розглядали можливість бою Уайлдера з Усиком, який планувався на весну або літо в С Ш А, але варіант із Чісорою також був серйозною альтернативою. Коли Олександр Усик у середині листопада звільнив титул W B O, відмовившись від статусу абсолютного чемпіона, аби не бути змушеним проводити обов'язковий захист проти тимчасового чемпіона Фабіо Вордлі, якого згодом підвищили до повноцінного чемпіона W B O, Усик прямо назвав Деонтея Уайлдера суперником, з яким хотів би зустрітися. Про це він заявив у грудні під час конгресу W B C у Бангкоку і повторював цю думку згодом. «Я хочу битися з Уайлдером, бо він дуже відома фігура останніх років. Він був чемпіоном і є дуже небезпечним суперником», сказав тоді Усик. «Я не шукаю небезпечного опонента, адже всі мої суперники небезпечні». Тож бій Усик-Уайлдер теоретично може відбутися у разі перемоги Деонтея над Чісорою за умови, що Усик спершу проведе захист проти іншого суперника. Серед можливих кандидатів називають колишнього об'єднаного чемпіона Енді Руїса-молодшого. Наразі Уайлдер вирушить до Англії, де проведе лише другий бій у Великій Британії за вісімнадцять років професійної кар'єри. Олександр Усик пояснив, чому він полює на Уайлдера. Багато хто з нас запитував, навіщо Сашкові цей бій зараз, адже Деонтей переживає не найкращі часи, а Усик вже давно всім усе довів. Але Олександр максималіст, він мислить не категоріями хайпу, а категоріями історичної спадщини. І ось його логіка, яка, чесно кажучи, викликає повагу. Чому саме Уайлдер? Усика ведуть три мотиви. Перший – закритий гештальт епохи. У цьому поколінні хевівейту було три королі – Джошуа, Ф'юрі та Уайлдер. Ентоні Джошуа переграний двічі, Тайсон Ф'юрі приборканий, Деонтей – останній елемент пазла.
Усик хоче стати єдиним, хто побив усю велику трійку. Це досягнення, яке ніхто не зможе перевершити. Друге – американська мрія. Ми звикли бачити Усика в Лондоні, Джидді чи Ер-Ріяді, але сам чемпіон зізнається, він давно мріє про великий мейн-івент у США, Медісон Сквер Гарден або Лас-Вегас. Для його спадщини принципово важливо підкорити вибагливу американську публіку на їхній території. Третє – повага до сили. Попри поразки Уайлдера, Усик ставить його в топ десять найкращих тяжів десятиліття. Він знає, цей американець має те, чого немає ні в кого – дотик смерті. Права рука Уайлдера – це завжди ризик, і для Олександра це виклик – переграти найнебезпечнішого панчера в історії, не пропустивши фатальний удар. Це класика боксу, найвищий боксерський ай к'ю проти найстрашнішої грубої сили. Навіть якщо Уайлдер зараз не на піку, інтрига шалена. Чи зможе він влучити хоча б раз за дванадцять раундів? Друзі, як вам така мотивація? Чи хотіли б ви побачити цей бій як фінальний акорд кар'єри Усика? Напишіть свою думку в коментарі. Здавалося, після гучної поразки від Теренса Кроуфорда та складної операції на лікті ера Сауля Альвареса могла закінчитися, але леви не йдуть на пенсію мовчки. Канело повертається. Вже офіційно дванадцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року в Ер-Ріяді відбудеться щось грандіозне. Це не просто бій, це запуск власної імперії мексиканця. Вечір боксу пройде під егідою новоствореної Канело Промоушен у партнерстві з головним шейхом світового боксу Туркі Аль-Ашейхом. Формат шоу «Мексика проти світу». Команда Канело виставить своїх бійців проти топів з усього світу, а вишенькою на торті стане бій самого Альвареса за титул чемпіона світу. Це буде перший бій Сауля за рік. Після втрати звання Абсолюта у дві тисячі двадцять п'ятому він взяв паузу, щоб залікувати старі травми. Хто суперник? Офіційно інтрига, але у кулуарах шепочуться про Хамзу Шираза, британська зірка, яка зараз просто виносить всіх, або непереможного француза Крістіана Мбілі. Туркі обіцяє сюрприз, тож це точно не буде мішок для биття. Це буде момент істини для тридцятишестирічного ветерана. Або він повертає собі корону і доводить, що він все ще номер один, або це початок кінця великої легенди. Новий боксерський проект «Zuffa Боксінг», за яким стоїть Дейна Уайт, набирає обертів. Вже першого лютого в Лас-Вегасі відбудеться другий турнір серії «Zuffa нуль два», і він матиме потужне українське представництво. Олександр Гвоздик, колишній чемпіон світу у напівважкій вазі, проведе поєдинок проти міцного сербського нокаутера Радивоя Калайджича. Для Гвоздика це стане одним із ключових боїв на новому етапі кар'єри та шансом голосно заявити про себе в рамках проекту «Зуфа». Сергій Богачук, відомий агресивним стилем і постійним тиском, зустрінеться з Раджабом Бутаєвим, колишнім чемпіоном світу. Це протистояння вже зараз називають одним із потенційно найжорсткіших боїв вечора. Середня вага, жодних компромісів, лише обмін ударами.
Що ще відомо про івент ZUFFA нуль два? Усі поєдинки заплановані на десять раундів. Турнір відбудеться в класичному для великих боїв Лас-Вегасі. ZUFFA БОКСІНГ продовжує формувати власний ростер з іменитих та небезпечних бійців. Шоу викликає дедалі більший інтерес у фанатів і аналітиків по всьому світу. Для українських боксерів це не просто чергові бої, це можливість закріпитися в новій системі, яка потенційно може змінити правила гри у професійному боксі. Усі ми чули про жахливу Д Т П у Нігерії, яка наприкінці року сколихнула боксерський світ. Ентоні Джошуа вижив, але втратив там частину своєї душі, близьких друзів та членів команди Сіну Гаммі та Латіфа Айоделе. Після того багато хто ламається. Експерти почали ховати кар'єру Ей Джея, пророкуючи йому відхід з боксу. Але Олександр Усик, людина, яка знає ціну втратам не з чуток, розставив крапку над «і». Вони мали приватну розмову, це була не бесіда суперників. Ось що насправді відбувається з Джошуа зі слів нашого чемпіона. Я вже говорив з ним, я почув у його голосі бажання продовжувати, не заради хайпу, а заради друзів, яких він втратив, заради того шансу жити, який йому дав Господь. Усик провів паралель, яка б'є прямо в ціль. Він згадав слова матері свого загиблого на війні товариша. Олександре, він би пишався, що ти продовжуєш справу. Олександр впевнений, загиблі друзі Ентоні тепер у його кутку назавжди. Що це означає для нас? Ми можемо побачити повернення зовсім іншого Джошуа, не того, хто боїться пропустити удар, а того, кому вже нічого втрачати, крім своєї честі. Біль може зруйнувати, а може й загартувати, як сталь. Схоже, Ентоні обрав другий шлях. Повага Усику за підтримку. У ринзі вони вороги, але в житті приклад гідності. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео, напиши будь-який змістовний коментар. Так ти допоможеш розвивати український контент. До нових зустрічей!